Слава Україні! Бажаю всім здоров'я. Салям алейкум. Радий вітати, радий вітати усіх вас. Радий, що у нас в Україні продовжується наша нова традиція, коли ми так разом. Традиція іфтару – це традиція нашої поваги, передусім нашої вдячності українській мусульманській спільноті, всім нашим людям, які відзначають Рамадан. Цього року саме на час Рамадану прийшлися наші важливі дипломатичні зусилля, зусилля наших партнерів, щоб наблизити справедливий мир для України. Відбулася успішна зустріч дипломатичних представників України та Америки і, до речі, мусульманській країні, яка надала майданчик для цієї важливої розмови. І може так вийти, якщо тиску Америки, всього світу на Росію буде достатньо, що саме у час Рамадану з'явиться можливість почати робити сильні дипломатичні кроки заради миру, справедливого миру в Україні, почати створювати план реального завершення війни і гарантування безпеки кожному і кожній. Ми в Україні всі сподіваємося, що ця міжнародна робота спрацює і тиша в небі, тиша на морі, на фронті допоможе миру. Ми вдячні всім нашим партнерам, які нас підтримують. Зокрема, сьогодні з нами представники Туреччини, доброго, сильного нашого партнера. Нещодавно ми бачились з президентом Ердоганом. Ми говорили про те, як можна наблизити завершення війни і як зробити надійну безпеку для України. Хай молитви наших людей, молитви наших друзів, молитви за мир, за Україну допоможуть реалізувати зусилля, зусилля Америки, Європи, всього світу заради миру і безпеки, зусилля наших воїнів, наших всіх громадян. Абсолютно. Треба тиснути на Росію, щоб мир був, але ми знаємо, з ким ми маємо справу. Ілюзій ніяких немає. Ми знаємо, що Росія може затягувати війну, і тому весь світ має бути готовий реагувати. Реагувати. І хай наша єдність в Україні, єдність всіх спільнот, всіх людей, яка так допомогла нашому народові вистояти, Збережеться і буде працювати на нашу силу і в ці часи, в часи дипломатії. Будь ласка, будьте разом з Україною, підтримуйте Україну, підтримуйте державні інтереси. Ми пам'ятаємо про всіх наших людей, які в полоні, які на тимчасово окупованій території нашої незалежної країни. Ми пам'ятаємо про наш Крим. Ми ніколи цього не забуваємо. Про наш український Крим. Ми працюємо, щоб всі наші люди повернулися додому, як Наріман, як Леніє, і разом наближаємо мир та справедливість для всіх в Україні, для нашої України. Світлого усім Рамадану. Слава Україні! Дякую вам. Вітаю. Дякую вам за службу. Вітаю. Дякую вам за службу. Дякую за службу. Дякую за службу. Дякую за службу. Дякую за службу. Дякую. Дякую за службу.
Третьому році дуже потужний наш шістнадцятого року займається коли почалася окупація, він був там через те, що він проводив або
الله أكبر، الله أكبر.
О той, хто зіслав Писання, даруй мир нашій країні. Амінь.